Тут у нас буде ще одна задача на виведення формули органічної речовини, але тут уже буде за продуктами згорання цієї речовини. І так, що у нас відомо? Нам сказали, що наша органічна речовина згоріла, і, ну, тобто вона провзаємодіяла з киснем, і в результаті реакції утворюється вуглекислий газ і утворюється водичка. Зазвичай, ребят, для того, щоб зробити цю задачу, нам потрібно всю інформацію, яка є про е, ці речовини, які вступають в хімічну реакцію і утворюються, перевести в моль. Але про е, наш вуглеводень у нас уже відомо кількість нуль цілих п'ять десятих моль. Я так його і запишу. Про вуглекислий газ також відомо, що кількість буде два цілих п'ять десятих моль. Єдине, у нас є інформація про водичку, вона поки що ще в грамах. Без питань ми його переведемо в молі. І так, в першій дії ми знаходимо кількість води. Для цього нам потрібно масу поділити на молярну масу. Це в нас буде п'ятдесят чотири грама. Молярна маса водички ми запишемо окремо, вісімнадцять грам на моль. І це у нас буде дорівнювати три моль. Отже, ось ці три моль я і запишу в рівняння хімічної реакції. три моль. А тепер, ребят, що ми маємо з цим зробити? Ось цій кількості речовин, ви бачите, що речовини, які вступають в реакцію і утворюються, вони відносяться один між собою як невеликі цілі числа. І мені потрібно ці числа упростити. Для того, щоб це все діло упростити, я із оцих чисел шукаю найменшеньке. Я розумію, що тут буде найменшеньке нуль цілих п'ять десятих, і всі числа я ділю на це найменшеньке. Тобто ось тут у мене буде одиничка, ось тут у мене буде, е, скільки буде п'ять, і ось тут у мене буде шість. Ось ці числа зараз і стануть у нас коефіцієнтами в нашому рівнянні. Тобто ось тут перед е, вуглекислим газом буде коефіцієнт п'ять, ось тут буде коефіцієнт шість. І тепер давайте подивимося, а яка ж у нас згоріла речовина. Якщо ми будемо вважати, що наше рівняннячко врівняне, то в правій частині карбонів п'ять, отже отут замість ікса має стояти п'ятірочка. В правій частині гідрогенів у нас буде дванадцять, отже отут замість y має стояти дванадцять. Відповідь в нашій задачі буде це п'ять аш дванадцять. В даному випадку у нас буде пентан. І так як нас просять знайти відносну молекулярну масу цієї речовини, то ми її знайдемо. дванадцять помножимо на п'ять, плюс один помножити на дванадцять, і це у нас буде дорівнювати шістдесят сімдесят два грам на моль. І в бланк відповіді ми пишемо число сімдесят два. Задачу ми виконали.